Я бачу себе, як я його обіймаю. <laughs> І він мене обіймає. От таку картинку мені постійно вона в очах. Давай будемо шукати Валентина. Це він в перший клас ходив. Ось Валентин, ми з сім'єю. Він дуже любив за столом сидіти, коли я готувала їжу. <clears throat> І він сидів, потім піднявся і так дійшов до холодильника, і у мене таке відчуття, не то що відчуття, а начебто хтось сказав, що з Валентином буде біда. І я в той момент думаю, сказати йому, він не повірить. Потім пройшов час, це не зразу сталося, і я якось стала забувати, і все не наважилась йому про це навіть сказати.
А його захоплення було це ще з дитинства, його цікавив транспорт. О, спочатку він там цікавився залізницею, ще маленький був, це завжди там у нас в село приїжджаємо, поряд була залізнична станція, це ж він там брав, він непогано малював, брав там олівець, альбом, і це ж бігав там, малював поїзда. Але, знаєте, не весь поїзд, а тим якісь там такі детальки, допустим, там тележку, тут, що вагон стоїть, як там пружини стоять, таке, це його цікавила ця технічна частина. Але потім його потихеньку це перейшло із залізниці на авіацію. Там колись сусід приніс журнал на техніка молодіжі, там цілу таку стопку, мабуть, кілограм з десять. О, і там було багато про авіацію, це його захопило, він почав перекинувся на авіацію, і так він розбирався в ній дуже добре, бо там е, літературу вивчав, таку серйозну літературу, не, навіть не научно популярну, а технічну. І оця авіація залишилася, скажімо так, до цього часу. Це і, і стало одною, скажімо, таких причин, чому він впав в таку халепу. Його авіація, да, він дуже розбирався добре в ній.
Чи виставка там була. Ну, взагалі, так як він казав, що він зустрічався з дівчиною, е, яка попросила в нього кошти для свого діда. Вона так сказала йому, що він хворіє раком, і йому ну, їй потрібна на лікування дідуся там певна сума. Ось він зібрав ці кошти, так як Валентин був дуже такою доброю, відчуйною людиною, і він з нею спілкувався. Ну, вона приїжджала неодноразово до Києва. От, тим паче, що вона була дуже гарно обізнана в авіації, а це його було хобі. Він також дуже любив авіацію. Мені, звичайно, Так воно й було, що вона його просто виманила.
Знав, що він їде в Крим, бо мама була в селі, а ми були там на хазяйстві, залишилися, чоловіча частина сім'ї. Він вже поставив мене перед фактом, що вже купив білет і все, що він завтра їде, зараз трошки ляже поспить і поїде в Крим. Ми з ним на цю тему говорили, поки він там не заснув, що я рекомендував йому не їхати. Бачите, ж тоді ще досвіду не було про цих політв'язнів, які вже там були в українські. Ще ж навіть про Сенцова ми не знали, про Кольченка не знали, бо це свіже таке було. Потім вже це діло почало розкручуватись, то ми вже знали, що да, така тема є. Там вже просто мало часу пройшло.
Він не дав знати про себе, і це вже майже місяць пройшов. І ми не знали, де і що з ним. Взагалі вся сім'я була дуже, ну, стурбована. Ми всі дуже важко це пережили. Ми вже саме гірше думали, що, можливо, ну, він не доїхав, можливо, ну, можливо, його хто вбив, ну, що хоч думали. І ми почали шукати його, свої пошуки. Але чоловік пішов в поліцію, написав заяву про зникнення, потім він, е, <clears throat> е, по-моєму, Мін'юст також написав заяву в пошуках. Ну, де можливо, ми телефонували, зв'язувалися з самообороною із Кримом, його фотографії переслали, людей туди послали, щоб вони, ну, можливо, хоч якась зацепка, чи він там живий, чи... Ну, взагалі, були пошуки, дуже великі пошуки. І майже місяць, да, пройшов, і ми отримали потім листа з Еф Ес Бе від адвоката, що він затриманий.
Московский областной суд сегодня вынес приговор гражданину Украины Валентину Выговскому.
Он признан виновным в военном и экономическом шпионаже.
Теперь по приговору суда одиннадцать лет ему предстоит отбыть в колонии строгого режима.
Це, це жахливо. Зателефонувала мені моя двоюродна сестра і сказала: Галя, ти сидиш? Я говорю, да, сижу. Ну, якщо стоїш, то сядь. Каже, тільки що по телевізору показали, що Валентину таке обвинувачення і одинадцять років сурового режиму. Ну, ви знаєте, от як сказати, яка реакція, начебто на тебе на голову налили кип'яток.
Стаття двісті сімдесят шість – це шпигунство. Всі матеріали його засекречені. Ми навіть, у нас документів немає, за що його судили, там, що єдине, що таке є офіційний документ, це з нашого консульства, що він там заарештований в Росії, і справка з тюрми, вже з колонії, що він прибув на місце. О, звичайно, ми знаємо там, що це все було, бо там вже були повідомлення засобів масової інформації російських. У п'ятнадцятому році там цей Кисельов російський на програмі «Вісті», якраз як Валентина засудили, вже вирок оголосили. Він сказав, що такі, такі-то, допустим, там шпигун засуджений за то, що він хотів разрушить воздушно-космические силы Росії. Ну, така це фраза журналістська. Тобто це не, не фраза, не цитата із вироку. Бо у нас вироку цього офіційно немає. І ми, скажімо так, офіційно не знаємо, що там з ним сталося.
І зразу я почала думати, одинадцять років, тридцять один і плюс одинадцять. Це було дуже неприємно, жахливо, так якось внутрішньо. Не хочеться навіть згадувати. А саме за дитину подумала в той час. У нього син, якому було п'ять років, який дуже люб-, любить Валентина, любив. Валік, Валентин багато часу з ним проводив. І тут, як він потім в листах написав, була дитина, грався з нею на дитячих площ-, площадках, каже, не думав, що я прокинуся і не побачу, і на стільки років я не зустрінуся з сином, не побачу, як він росте, як піде в школу. Зараз він в десятому класі. Да, це жахливо. Тут даже, даже згадувати якось так важко.
Ну, пам'ятаю, от ми як по масиву гуляємо у нас, о, там от тут я з татом гуляв, там гуляв, досі, такі, тобто, ну, такі фрагменти пам'ятаю. Ну, бачите, ми довго не казали, де, куди Валентин дівся. Поїхав літаки будувати і все, ну, немає, немає, ну, не казали. Ну, знаєте, там, в силу різних причин, чому не казали. Може, ну, чи зрозуміє, чи не зрозуміє, але не, там фактом що не казали. А вже сказали тому, коли він вже сам про це дізнався. Він, правда, про це нічого не казав, але вже бачу по очах, що він вже знає, ну, загальну картину.
<coughs> крім деталей. Потім вже сказав, що так і так, така вийшла ситуація, що, що тут твій тато герой, досі він попав в таку халепу, досі він таких українців, бо він ж там чув за Сенцова, там, за Кольченка. От, це ж він з тої компанії, скажімо так, ну, в, в, в часовому періоді. Mm-hmm. От, таке розказав, да, він тоді, що, ну, щоб він не подумав, там, що якийсь там, може, уголовник, там, або ще щось таке, що це, що то не та тюрма, що, що тюрма. Ну, і він, да, він зараз знає, да, що тато там. Значить, його посадили були у штрафне, у ШИЗО за те, що він відмовився працювати на російську економіку, хоча він раніше заяву написав, що він не буде працювати, і це приймалося, але потім, ну, з офіційним обвинуваченням, що він неправильно робив зарядку. Ну, ну, в штрафному ізоляторі там, як правило, не працюють, ну, тим не менше, бо він весь час знаходиться в такий режим, там в тюрмі декілька режимів є, і там такий режим приміщення камерного типу П К Т, ну, це типу тюрма в тюрмі. То він весь час там знаходиться, там їх, як правило, з того П К Т на роботу раніше не відправляли, а зараз, оскільки там вже ув'язнів стало мало, бо Вагнер забрав майже всіх. От вже навіть цих людей заставляють на роботу ходить, але він написав заяву і не ходить на роботу. Ну, <coughs> і за йому таке покарання за відмову працювати на Росію.
Будемо боротися, будемо кричати, будемо шукати, будемо битися за вас.
Ну, якщо я в Києві, то я відвідую практично всі ці акції, ну, от якщо вони не, не проходять, не проходять паралельно. Особливо ті, що проводяться е, тими організаціями, які мають якесь відношення до полонених, до військових, там, до цивільних, бо там ж багато в Києві акцій таких груп. Намагаюся як можна більше бути. Це і підтримка тих людей, які приходять туди, підтримка їх рідних, і, ну, плюс, звичайно ж, підтримка свого сина. Ну, таким чином, бо публічність, вона піднімає ціну за наших в'язнів, але й збільшує їхню безпеку. Ось такі акції, такі заходи, які проводяться. Ну, це найперше безпека їхня. О, а друге, а вже друге питання, попадуть вони в ці списки чи не попадуть в списки на обмін. Хоча я знаю, що списки ці подаються нашою владою, нашими цими органами компетентними, які цим займаються. І є Валентин в цих списках, але ж це ж залежить не від наших органів влади, а це скоріше, як Росія там дасть чи не дасть. І тим більше, що таке там, ну, їх своє на умі.